Всем привітики. Ну, ти мені просив того відео зняти. Ми біжимо сетку туди. Віталік взяти. Віталік. Казав, здоров до нього.
Да.
Бо я то хочу, ну, Міша, мені ще Віталік сам Міша казав, що я зняв ой, Ютуб.
Ну, не хочу, то я. Я так ним кататися не буду.
Ну так. Ну, Віталік, а правда, то що ти мені ковшу дай?
Витягну. Ну, не факт.
Ну, в принципі, так.
Треба перше то маленьке скинути.
Ну так. Фу.
А там хрен скинеш.
Ну, в принципі, так. Бо я маленького важко скидати, бляха. Я Петра машину хочу.
А він, наверное, нашого мені ніхто не відкривав.
А в смысле?
Я туди вліз.
А я хоч туди залізу.
А я не знаю.
Бо я чуть-чуть захворіла, Міша. Що це? Я кашляю з бабкою. Чихаю. Во, закриваю. Во. Такі робили. Ви тут все були. Во.
Я туди і поліз.
Ого.
От якось мені тут той телефон ось сюди придасть, добре?
Ок. Яма. Вот дві. Вау, так Віталік залазить. Ой, бляха.
Блін.
Віталік, не забудь, що мене довго не можна знімати. Ну, не годен. Скільки в мене там сотки 45. Давай. О, він так залазить. Отак ти залазиш туди? А там є ровер?
Ну, то так. Може бути.
А то вода?
Так.
Чекай, мене фонар включений. Так, я подаю.
Давай. Три, будь там. Будь там. Так, тут нема. Блять. Що? Що? Та. Туди я не товчися там.
Та є, де я може. Кажу, я є тут, а де ровер, я не знаю. Тут нема. Може, там буде. Та Зоряна, що ти там товчишся? А ти куди лізеш? Курва, як туди залізти? Ніхуя не видко. Блять. Сука. Нема. Сука. Та чекай. Хто знає, що буде. Тут Ірина, будь там. А як там бути? То не знати як. Ой, бля. Блять, як туди залізти? Тарина, Тарина, Даріус, Даріус. Спалив.
Блін. Такий знов тут нема. Такий знов тут нема.
Я тоже.
Ага. Пиздец. Не.
Ну все. Ох, жалко, що нема. Я маленьке зайчиня. <laughs> О, 7 хвилин знімаємо вже. Та літ на голові себе.
Нема. А може бути там.
А може бути там.
Там
Ну як ти туди доберешся, цікаво.
нема більше.
О, жаль. Я не знаю. Ні, може бути і там.
Там я бачу, там не може бути.
Може бути.
А я туди піду.
Ну туди. Ну, в принципі.
Не можу залізти, там тяжко буде.
Ну так. Як чи ти що, та як м'ясо, чи що?
Треба чекати, коли треба поїде.
Ну так, тут треба довго, довго.
Блядь, так.
Був я нахуй.
А як ти через то залізеш? Ти вже застряг. От я можу хіба залізти, але я туди фіг залізу. То бляха. Так все. О.
Чекай, я туди, може туди, потім як я туди зліз, там буде тяжко.
Ну так. Я.
Ні, можна туди.
Талік, між таку знаєш, які з нього ті капці оці от. Там світло хоч робить? Не знаю. О, може кинути туди в той камінь і ті дерева поламати. <laughs> Ну так, просто так будемо мати пляблі. Ах, на жаль. Що? Ну, Христос воскрес.
Може туди я вже залізу попробую. Туди.
О, може, а може я якось то залізу?
А як ти туди залізеш?
Угу. На потім.
Ти туди не залізеш. Чекай сюди.
А ти куди? Дай, покажи мені.
Не.
А, бляха. Вже 11 хвилин знімаємо, прикольно. А, вже. Як ти завталь був?
Ну давай, дивіться, що нікого немає.
А?
Я лізу перка туди.
А як? А як я буду знімати? Ну ладно. Ну, я бачу, як Віталік заважив, я буду дивитися, що нікого немає. А ти професіонал каяки. Ще нікого немає. А як ти туди доберешся? Га? Йду. Як ти нього не заліз?
Чекай зараз.
Угу. Бальбашки, бальбашки, полетіли, бальбашки. Надуваємо, пу-пу-пу. Даю.
Чекай зараз лізу. Чекай.
Ладно, я заберу туда мені на руку. І
Тут блядь. Тут там. Що?
Там що я
На.
Вот туда?
Так.
Ого. Туди за там підвал відкритий, вот так.
Тут треба чекати витягки зробити. Сука. Де найде фонарик брати? Де фонарик брати? Де фонарик брати?
Давай.
На. А чекай зараз.
А що, нема?
Та будь там, Дарина. Дарина, нагадай, що я знайшов. Та. Сьой. Та Дарина, будь там. Під соломою був. Під соломою був. Під соломою був. І він маленький. Каже, він такий маленький. Ага. Колеса спущені. Ні, мені просто, знаєш, довго стояли. І вона підпущена. І во він. Мій. Тако. А як мені його витягнути?
Я би загляну водовой мамі так ханала ту купила. Я хочу зробити купила нашу маму пішла. Ну, мама тобі не сказала, подобається. А войку ту фіг до вас каже подобається. Бо ти знаєш, бо ти все цікаво і так. Де ти там є?
Так дивлюся.
Я завжди хочу того, може, тата не боїться до вас
Короче, я один на потім витягну. Я кажу, потім витягну. Що? Та я кажу.
Міша!
Добре, давай.
Що?
Ну.
І ще ж, Міша, ми ще ж та, ну, зняємо, як ми колесо зачіпає. Може. Де ти є? Бляха, я теж так хочу побачити. А потім ми після того будемо дивитися відео. Ми ще після того дивимося. Мені цікаво, як Віталік ти туди залізаєш?
Да, ще я сюди залізу.
Бо ти, я за мамка.
Ні, то не ти. Я ще не знаю як.
Де він був?
Соломою.
Ти що вам?
Під соломою.
А, то йду. Коло вуйка ми виключаємо камеру, а як...
Виключай зараз.
Ну ладно, пока.
Подивися біля тебе.